Олівія зробила веселку. Трошки нижче.
А подивіться, я посадила огородки. Оце.
Коротше, у мене сьогодні в планах дві обробочки на томати і огірки. Ось такими біопрепаратами буду обробляти, бо вже є огірочки і не хочеться дуже довго чекати. Тому ось це від шкідників, а ось це від хвороб на 5 літрів, бо в мене огірків мало, тому я думаю, що має вистачити. І ось такий прилипач. А ось такий хелатин мікс і кальцій для високих томатів, для низькорослих томатів і, можливо, стане ще на перець.
Оце такі.
Було б добре і на огірки, але так як вони хворіють, то в пріоритеті лікування. Тому спочатку їм ось це, а це всім решту.
Мама.
Я старалася так обробляти, щоб потрапляли препарати і на зовнішні, і на внутрішні обов'язково сторони листка, тому що там найбільше шкідників з'являється. І дуже вчасно я обробила, до речі, бо на наступний день чи через день у нас знову почалися проливні дощі. Похмуро, холодно, я ходжу взагалі в куртці по дворі, бо реально дуже сильно похолодало. Тому можна сказати, що обробила вчасно, хоча я думаю, що після цих дощів проливних все одно треба буде ще раз проходитись якимись біопрепаратами. І обробила також томати цією ж баковою сумішю, тому що залишилося багато, а виливати не хотілося.
Тому профілактично обробила томати, а вже обробку кальцієм поки що відклали, бо знову ж таки чекаю, коли вже трошечки потепліє. І, до речі, робота з оприскувачем – це моя сама улюблена робота, взагалі, яка є в саду, в городі. Я обожнюю це все пшикати. Чесно, я би тако просто набрала воду і йшла це пшикати. Ну, мене просто цей процес заспокоює, заворожує, я не знаю, як це назвати. Реально, дуже люблю це робити, от прям кайфую від цього. Куди ми приїхали?
Ми поїхали у цей парк, а я маю свого коника. Коли вони там знаходилися, у цей парк.
І куди ти йдеш? Ти будеш зараз гратися?
А? Я доїняю.
Подобається? Не страшно?
Ні.
І ще в сонячну погоду встигли поїхати в парк, погуляти, провести трошечки часу з донечкою, тому що в неї зараз канікули в садочку цілий місяць, із липня по серпень канікули, і це просто капець. Ми вже не знаємо, куди подіти себе, куди подіти її. І це ще дуже добре, що ми живемо в будинку, бо якби ми жили в квартирі, то можна би було чокнутись реально. А так, хоч на подвір'ї можу собі гратися, бігати. Але їхали трошечки в парк погуляти і зробили собі новенький манікюрчик нарешті, щось світленьке. І переходимо з вами до смачного обіду. Славік вирішив приготувати котлети, бо в нас був великий шматок м'яса, то на м'ясорубці пропустили і будуть смачненькі котлети. Олівії, до речі, дуже сподобалося, вона з'їла 3 штуки за раз. Ну, бо реально були смачні. Ми ще варили до них макарошки. Як каже донечка, мої любимі котлети. І варили до них макарони. Щоправда, не знайшлося цибулі в хаті, тому цього разу були котлети без цибулі. Звичайно, що смак був прям не той, бо цибуля все-таки багато що вирішує в котлетах, але також було дуже смачно.
There's things I can't seem to let go, and I feel like I'm all on my own. And some days it gets worse, and the memories hurt. But I hope that one day I let go.
I know I get mad, too mad, and I don't wanna do that. It hurts bad and I hate when the mood lasts. I move fast and I try hard to move past all the pain, 'cause I'm looking for a bright side. In my mind, 'cause you only got one life. Need advice from the future, am I alright? If this fight feels like something from your own life, then one time let me hear you sing. Sometimes things will get hard and leave you covered in scars, but I know I could get out of this. And I feel like life moves way too fast to hold on to things from the past. So goodbye to things I'll never miss.
Підсмажуємо, щоб зловилася ось така золотиста скориночка, але не доготовлюємо до кінця на сковорідці, щоб не впитувало в себе багато олії, а відправляємо в духовку доготуватися. А я йду робити порядок на подвір'ї. Отут, де у нас росте самшит, ми не застеляли агроволокном, тому тут дуже багато бур'янів, які треба час від часу вимикати, а пізніше Славік його постриг. Це наш зелений паркан, який ми намагаємось виростити. Сподіваюся, що у нас вийде, але є тут деякі кущі, які треба прям сильно обстригти, а деяким просто надати форму. Власне, чим ми і будемо займатися.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck.
До речі, плануємо трошечки відремонтувати оцей паркан зелений, хоча це сусідовий, але він не доглядає за ним і треба, мабуть, нам його підшаманити, як то кажуть, тому що там дуже багато скаче котів, собак, вони перескакують, перелазять крізь ці штахети, і він постійно ламається. А взагалі в ідеалі поставити якусь хоча б сітку. Хоча я би поставила двохметровий паркан кругом, щоб мене ніхто не чув, не бачив, бо я це дуже сильно не люблю. Я хочу, щоб моя територія це була суто моя приватна територія. Так, а ну напишіть в коментарях, чи є тут ще хтось такий, як я, хто любить високі, глухі паркани, щоб мене ніхто не чув і не бачив. Чи навпаки ви любите відкриті, щоб можна було подивитись, що люди роблять, і люди вас бачили.
Дивіться, як коротесенько Славік оці обстриг. Що я тут чистила, він їх реально десь в половину обрізав, бо вони повиростали такі, як бадилля. Нічого, попускає новеньке і буде гарно. І, до речі, мені цікаво, коли буде понятно, чи ця троянда приживеться, чи ні, бо вона вже почала чорніти. Я так розумію, що вона не прижилася і можна писати магазину, щоб відправляв нову. Чи як? Це та, що з обрубаними коріннями нам прислали, штамбова. Якщо вона чорніє, то чи через скільки часу мають бруньки появлятися нові? Бо пройшло вже 2,5 тижні після посадки. Картина поки що така. А гортензіям, як тут прекрасно в таку погоду прохолодну. Дивіться, яка ця квітка величезна. Просто, щоб ви зрозуміли, моя долоня і розмір цієї квітки. Треба їх чимось підкислити, і вони будуть, ця має бути, походу, темно-синя, але бачите, в неї такі квіточки гарні. Оця прям дуже красива і дуже величезне суцвіття. Тут у неї скільки? Три? Три ось такі великі пагони. Оця ще. Ця цього року, мабуть, не буде квітнути. А цю я, до речі, ось так прищіпувала кожен пагінець. І бачите, вона вже випустила по два листочки. І по ідеї тут теж мають бути суцвіття. Але в цієї форма квіточки інша, вона така більш трикутна і двошарова. А на цій волотистій гортензії вже суцвіття з'являється перше. Вона прям так виросла дуже сильно за цей сезон. Нам, до речі, чат GPT підкинув ідею, як тут все оформити, все посадити. Ну, тут плюс-мінус так і буде. Я зараз вам ставлю картинку, тут так і буде вхід через арку, і там буде така площадочка, і якийсь буде столик і два крісла, просто щоб собі пити каву. А по бокам будуть різні рослинки. Щоправда, лаванди тут не буде, тому що я дуже сильно не люблю, що біля неї літає багато ос чи бджіл. <laughs> Не знаю, що там біля неї літає, але я страшенно не люблю цих всіх комах, тому лаванди тут точно не буде. Але треба до троянд ще додати якихось зелених кущів, тому що троянди ж не завжди квітнуть, і коли вони голі, то щоб була ще якась зелена маса. Там у нас барбарис, ще де-не-де будуть кульки самшита. І рододендрон завжди зелений. Тому ось така, що може якусь вівсяницю, щось таке придумати. І буде навіть дуже гарно.